Рандом у іграх має свої категорії, і розуміння того, який же саме тип використовують геймдизайнери, може зробити механіку вдвічі цікавішою. Аве, з вами Лера, і сьогодні ми поговоримо про рандом у іграх. А для чого взагалі існує рандом в іграх? Можливо, передбачуваність зробила би ігри кращими? Ну, насправді навряд чи. Так для чого ж потрібен рандом? По-перше, це різноманіття в грі. По-друге, баланс. Ну і по-третє, лутинг. Зараз ми детально поговоримо про кожен пункт. Не можна сказати, що світ гри Hades цікавіший за світ гри Ori. Да якого біса так було, якщо Ori – це гра, яка має обмежену мапу, де по факту розробник пропрацював кожен куточок її, аби вона була цікава, він вклав туди душу і сили. В той час як Hades або будь-який інший роуглайк використовує рандом задля дотримання умовностей цього жанру. Процедурна генерація рівнів робить усе, аби кожне нове проходження було унікальним. Проте світ від цього все рівно не відчувається більш живим та наповненим. І виходить, що рандом хоч і може потенційно вас розважати більшу кількість годин, він робить це менш якісно, ніж гра, де буквально кожен її клаптик пропрацьований командою левел-дизайнерів. Баланс – це надважливий елемент в іграх, і саме рандом допомагає його досягти, особливо якщо ми говоримо про батл роялі. Звісно, у цьому жанрі більше вирішує саме скіл та позиціонування, але якщо вам всю гру трапляються лише дробовики чи то пістолети, то навіть самий посередній гравець, у якого звичайна штурмова гвинтівка, вас переможе. Саме рандом допомагає менш скіловим гравцям перемагати у двобоях і хоч іноді відчувати смак перемоги. По замовчуванню не сама цікава механіка, проте саме рандом в The Division повернув мені оце відчуття очікування подарунків на Новий рік. Адже вбиваючи кожного ворога, я з надією, такою щирою у серці, чекала, коли ж мені випаде та сама легендарна зброя. І в свою чергу рандом поділяється на два основних типи – це вхідна випадковість та вихідна випадковість. Бляха, є простіший переклад? Там взагалі input та output. Ну, я не знаю, як по-іншому це перекласти. Там взагалі ще є pre-luck and post-luck, але я вирішила це не юзати, тому що це не так зрозуміло. Вхідна випадковість стається ще до того, як гравець приймає якесь рішення. Гарним прикладом буде рандомна генерація рівнів у роуглайках, де це рішення приймається мало того, що без вас, так ще й до того, як ви встигнете натиснути WASD. Або як в карткових іграх, де у вас уже є певний набір карт, який випав вам рандомно, і ви вже постфактум вирішуєте, що ви з тим всім будете робити. Вагомою перевагою такої випадковості стає можливість приймати різні рішення, адже хороші ігри пропонують не один, не два і навіть не три шляхи досягнення перемоги. Проте буває і таке, що шлях занадто очевидний, і тоді питання, а навіщо було взагалі додавати цей рандом?
Цей тип хоч і має певний фактор удачі, проте все ж більше розрахований на ваш скіл та знання про гру. Але і мінус тут є. Я пам'ятаю, як я грала в Dead Cells і жалілась другу, що мені попадався постійно жахливий лут на локаціях, в той час як йому буквально зі старту випадала найкраща зброя в грі. І виходить, що рандом сам задавав кожному різний рівень складності проходження. І це наче і плюс, а наче і мінус, а якщо мені до кінця гри нічого хорошого не випаде. А зараз хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої солоденькі булочки! І завдяки вам я можу працювати менше і випускати відео частіше, а також покращувати їх якість. Особливо подяка Максиму, Іллі, а також Олексію. І просто неймовірні слова вдячності, що б я без вас робила, батрачила б на трьох роботах. Володимировичу, Моцарту, Владеру, Дмитру, а також Звіроїду. Дякую вам. Другий тип – це вихідна випадковість. Це коли ви приймаєте якесь рішення, а вже Бог рандому вирішить, що ж з вами відбудеться внаслідок цього рішення. Як, наприклад, в Baldur's Gate, коли ви обираєте когось переконати чи обдурити, ви маєте пройти перевірку на цю дію методом кидання кубиків. Ви самі захотіли здійснити цю дію, а вже рандом та вдача вирішить, чи вийде у вас це. І оскільки ви ніяк не можете вплинути на кінцевий результат, вам залишається лише з ним примиритися і просто плясати від того, що ж все ж таки випало. Тим самим такі рандомні рішення, вони міняють вашу стратегію і той хід гри, який ви собі запланували. Власне, іншим прикладом вихідної випадковості стає гра XCOM, в яку, чесно кажучи, я ніколи не грала, але не грала якраз через розповіді друзів, де ти можеш стояти впритул до ворога, наказати своєму солдату вистрілити, і він промаже. При цьому гра писала, що вірогідність цього потрапляння 95-98%. Коротше, XCOM я і не планую запускати, якщо чесно, при всій моїй любові до стратежок. Ні, дякую. І виходить, що ця гра не дає вам ніякої альтернативи. Ваш солдат не попав, і вам потрібно грати якось по-іншому, не так, як ви вже запланували, або й зовсім починати місію заново. Ні, ви не подумайте, я не кажу, що вихідний рандом – це суцільне зло, яке треба винищити. Ні-ні-ні. <laughs> Адже саме він приносить різноманіття у геймплей, тому що він змушує вас обирати інші шляхи вирішення проблеми, ви досліджуєте більше механік гри, ну і бачите, в принципі, які є можливості. Тож він все ж таки класний. Я нещодавно вперше пограла в Dungeons and Dragons, і ви знаєте, там основа гри – це вихідна випадковість. Кожна ваша дія або протидія перевіряється на кубиках. Вас може сильно хитанути той ворог, який у звичайній нормальній грі ніколи б цього бляха не зробив. І саме так гра підлаштовує вас під себе, а не навпаки. Рандом може створювати унікальні <laughs> ігрові ситуації, і саме він вносить різноманіття у геймплей та показує нам нові горизонти ігор. Аве!